Привіт, друзі! Як справи? Я отримала багато повідомлень на мій блог, де мене попросили приготувати якийсь особливий смузі. Тож я зазирнула у блокнот Ольги і знайшла для себе полунично-банановий коктейль з мюслі або гранолою. Тож, якщо ви готові, я починаю готувати. Це ідеальний післяобідній перекус, або ж його можна вживати після довгих занять спортом. Мені потрібна полуниця, банан, трішки молока, так, ложка мюслі. Саме це зробить його особливим, наш коктейль. Я покладу ще трішки, бо я люблю гранолу. Так, дрібка кориці, дрібка імбирного порошку і трішки какао. Тож зараз я збираюся все це перебити в блендері. Ось мій коктейль, і можу його налити у склянку. Ой, як вже пахне чудово! Так, ідеально. А тепер прикрасити його. Я збираюсь покласти ще трішечки граноли. Так, дрібка какао чи трохи, чи трохи більше какао. Дуже добре підходить для додавання кольору. І ця барвиста посипка, вона теж дуже гарна. М-м-м. Дуже смішно. І нарешті остання деталь. Полуниця. Я вчеплю її на оцю паличку. Ось так. І це. Та-дам! Тепер у нас ідеальний смузі для спортивного дня. Мені нічого не залишається, як спробувати, і до зустрічі в наступному рецепті. Бувайте!